Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами тим, як я робив свою душову кабіну. Розмір її дев'яносто на метр десять. Робив я її сам. В майстерні по виготовленню скла я замовляв саме скло гартоване, замовляв окремо фурнітуру і також проводив сам монтаж. Глуха частина з лівої сторони має дев'яносто сантиметрів, передня частинка має також маленьку сторону, також глуху на тридцять сантиметрів, а самі дверки мають вісімдесят сантиметрів. Товщина скла вісім міліметрів. Гартоване скло. Розміра по висоті. Я сказав, що в мене бокова стінка має дев'яносто сантиметрів, дверка вісімдесят і ще одна частинка тридцять сантиметрів. А висота скла метр дев'яносто. Ось ці всі частини метр дев'яносто, а дверка метр вісімдесят вісім, на два сантиметри коротше. Метр дев'яносто якраз оптимальна висота. Її хватає, і вода десь при використанні душу захляпається водою десь до ось такого рівня, десь до верхньої петлі. Вище, вище немає ніяких капель і вода нікуди не потрапляє за душову кабіну. Всі прорізи, всі отвори, які мені були потрібні, зробили в майстерні по виготовленню скла. Головне їм дати розміри своєї фурнітури. Рекомендую спочатку замовити фурнітуру, а тоді вже замовляти під неї скло зразу з, з тими отворами, які потребуються. Ось, як ми бачимо, тут під ручку треба було два отвори. Якщо я не помиляюсь, там йшли вони вісім міліметрів. А також під наші петлі. Тут йде складний проріз. Він є також присутній при купівлі даної фурнітури. Зразу є креслення, яке потрібно виконати на склі. Цей виріз. Тому, коли я замовляв, Я зразу собі перемалював креслення з даного сайту. І це креслення після того, як прийшла фурнітура, перевіривши, чи це справжнє креслення, подав майстерню по виготовленню скла, щоб вони мені зробили даний проріз. Майстерня виготовляє ці прорізи за певною ціною. Один проріз вартує певну суму. Не буду я зараз казати суму. Можу сказати хіба приблизно, бо це було вже майже півтора року назад. Один проріз вроді коштував триста гривень, триста п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюсь. Отвори набагато дешевше. Дану будову душової кабіни я вибир-, е, робив сам, дивився на багато вже готових проєктів, сидів в інтернеті, переглядав фотографії, відео людей, які вже мали душову кабіну. Є багато версій, яких можна зробити. Я виконав ось таку, та як вона мені здалась самою оптимальною, самою надійною і, можна сказати, по ціні, е, так як не кусається. Е, збоку скло кріпиться до профіля, бо є такі версії, де збоку також треба робити отвори і йде кріплення стекла збоку. Тут в мене все збоку закріплено на профіль з цієї сторони і також з ось цієї сторони. Профіль промащується силіконом. Всередині профіль ми накладаємо силікон. І також оце місце, де профіль підходить до плитки, там також між плиткою і профілем йде силікон. Так, щоб коли ми в душі, вода десь там не протікала. Так як я вже почав говорити про фурнітуру, давайте пройдемося по тому, що я купляв для даної душової кабіни. Так, це в нас йде ручка для душових кабін. Я вибрав саме такого типу. Її можна було ставити вертикально, я поставив горизонтально, так як можна ще сюди запхати полотенце. Далі перейдімо до кріплення самого скла. Ось там є е, кріплення, яке йде до плитки. Це називається з'єднувач труба-стіна. Це йде нержавіюча сталь вся. Дане з'єднання йде. Тоді йде сама штанга е, розміром тридцять на десять міліметрів.
Далі в нас йде з'єднувач труба скло поліроване, ось таке бокове, як ми бачимо тут. І ще одне з'єднання, яке тримає, яке от тримає бокове скло. Це також бокове з'єднання. Ось у мене ось таких три з'єднання на ось цю штангу. Саме кріплення до плитки і два бокових різних типів. Там воно регулюється і фіксується ось такими болтиками, також нержавійки. Всередині між склом йде силіконова гумка. Так на всіх з'єднаннях. Ось так, як я вже згадував про цей профіль. Також він йде з нержавійки. Бачите, виглядає він як скло. Профіль вже замовляємо по своєму метражу. Якщо я не помиляюсь, він йде трьохметровий. І його потрібно вибрати під дане, дану товщину свого скла. Бо є товщина вісім міліметрів, є товщина десять міліметрів скла для душових кабін. Тому його потрібно вибирати під товщину скла. Ось воно йде до стіни і також внизу, де йде глуха частина. Все тут наповнено силіконом прозорим. Я його вам покажу. І саме дорожче, що тут є з фурнітури, це в нас йдуть петлі. Я брав дві петлі ось такого типу. Також нержавійка, якісна. І також внизу. Під, під них зразу на сайті є креслення, яке можна перемалювати. Так, що я ще замовляв, так як ось цей магніт. Магніт це ось так, щоб дверка трималася під кутом дев'яносто градусів. Даний магніт є в версії під дев'яносто градусів, так як в мене, збоку стінка і тут дверка. І є версія, коли дверка закривається під е, розгорнутий кут сто вісімдесят градусів. Є версія такого магніту і такого. Тут же треба вибирати по своїй конструкції душової кабіни. Ось такий магніт. Він тут йде білий.
І ось такий звук, коли ми його закриваємо. Далі в нас йде ущільнювач на дверку між ось цією глухою частинкою і самою дверкою. Ущільнювач чіпається на глуху частинку. І ось так між петлями його треба прорізати і вставити, щоб е, не вихлюпувалась вода, е, коли хтось приймає душ. Так як е, петля так розрахована, що між е, глухою частинкою і дверкою має бути зазор. І ми компенсуємо цей зазор ось таким силіконовим ущільнювачем. Ось, друзі, показую, як має бути змонтоване скло, щоб ось цей магніт у нас закривався нормально. Ось так воно має бути. Скло не має торкатись між собою, не має знаходити якась частина поверх іншої. Воно має одне до одного не доходити. Ось так воно. Але коли ми його одіваємо на місце, воно ось так заходить. Дуже просто, його можна зняти і під ним повитирати все, що назбиралося. Ось так воно залазить, і тоді ми зможемо його закрити. Магніт, до речі, дуже класний. Ось чути, як воно захлопнулось. І в мене ось є рівненько кут дев'яносто градусів. Тому це також треба враховувати при монтажу. І так, друзі, розкажу трошки про свою душову кабіну. Починав я її, звичайно, з піддону, тоді викладав сам кут з плитки, де буде душова кабіна. Ось тут я вимурував з цегли два ряда. Потім я залив з наклоном таку стяжку сильну. Е, в стяжку зразу був вмонтований ось такий трап, теж з нержавіючої сталі. Тоді я ось цю всю частину пройшовся гідроізоляцією.
І тоді приступив, загрунтував, звісно, і тоді приступив до викладання плитки. Тут в мене плитка вже йшла з наклоном по стяжці до трапу. Також ці бортики робив з наклоном всередину, щоб вода от зі скла стікала все в трап. Тоді я вже приступив до монтажу самого, самої душової кабіни, тобто скляної частини. Це я саме головніше це зробити правильну розмітку, все врахувати. Це дуже важливо, це треба подумати. І тоді приступаємо до монтажу. Монтаж відбувається так. Ми монтуємо наші профіля, монтуємо наші бокові профіля. Монтував я їх на невеличкі дюбільки пластикові і купляв вже спеціально не там оцинковані чи чорні шурупи, а купляв нержавіючі шурупи. Рекомендую, це не виходить дуже дорого, але вони будуть стояти довго і не будуть ржавіти. Давав я їх багато. Приставляв я профіль, відмальовував, сверлив в профілю отвори. Тоді по тих отворах з профіля я вже виставляв отвори на плитку і спеціальною, спеціальним сверлом по плитці просверлював першу плитку, отвір перший в плитці, і тоді перфоратором я просверлював отвір вже безпосередньо в стіну. Також це я просверлював внизу і також з ось цієї частини. Ось цю всю частину тут внизу і там на стінці. Тоді, коли я все просверлив, все в мене попало по отворам, я брав профіль і з цієї частинки, яка прилягає до стіни, промащував силіконовим герметиком. Ось такий силіконовий герметик Ceresit C S п'ятнадцять. Ось як ми бачимо, тут зразу намальована душова кабіна і ось ці місця, де вона прилягає до стіни. Ось такий санітарний силікон прозорий.
Після того, як ми змонтували наш профіль, закрутили, промастили силіконом, тоді можна приступати вже до монтажу наших глухих частинок самого скла. Також брав я ось цей силікон і промащував його всередині профілю. Встановили ми наше скло. Так ми напхали герметику, щоб воно трошки вилізло. І тоді вологою тряпкою потрібно весь силікон стерти, щоб він не засох. Тоді вже його буде проблематично зняти. Далі, що ми робили? Це ми поставили ось цих два скла на герметик і зразу перед тим ми просверлили отвір під нашу штангу до плитки. І зразу поставили ми наші бокові оці з'єднання на профільну трубку тридцять на десять, щоб воно вже тримало на своїх місцях наше скло. Ось ці глухі частини. Ось ця штанга, вона тримає наші глухі частинки. Тому ми після того, як поставили скло на герметик, зразу прикріпили цю трубку на своє місце, щоб скло в такому положенні і висохло на герметику. Тоді можна на другий день вже приступити до монтажу нашої дверки та усіх інших ущільнювачів. В принципі, в монтажі немає нічого важкого, але, як я вже казав, потрібно дуже все ретельно прорахувати, поміряти, бо потім це буде зробити вже дуже важко. Щось поправляти. І так, щоб посадити ось такі дверки на петлі, потрібно дві людини. Щоб одна підтримувала дверку, а друга її прикручувала. Ось ці з'єднання при монтажі ще з однією людиною можна перше прикріпити до глухої частинки, а тоді її відкрити назовні і вже дверку, оцю частинку одну відкрутити ці болтики, посадити дверку на її посадочне місце і вже тоді прикрутити ось цих два вінта під шестигранник. Або можна наоборот, перше прикріпити десь збоку ось цю петлю до самої дверки, а тоді вже хтось буде підтримувати, а інший буде прикручувати ось тут. Або так, або так.
Самому це зробити практично нереально, бо треба десь чуть-чуть припідняти, опустити. Можливо, щось можна і підставити, але це скло, і це треба робити дуже обережно. Все, ми все скрутили, і тоді можна вдівати наші ущільнювачі. Ущільнювачі — це останній етап зборки ось такої душової кабіни. Ну і ось, друзі, ось такий результат. Ось така у нас вийшла душова кабінка. По бокам ніде не протікає вода. І це все можна зробити своїми руками. Так, потрібно трохи часу, щоб в це все вникнути. Треба порахувати стекло, подумати, знайти майстерню, де би вам її врізали. Я різав в майстерні, яку знайшов по оголошенню. Вона не займається суто виготовленням душових кабін, бо також вам можуть і зробити ось таку порізку скла в тих магазинах, які займаються душовими кабінами. Але я знайшов звичайну майстерню, де мені хлопці зробили ось це. Вони замовили гартоване скло товщиною вісім міліметрів і тоді, точніше, перед тим вони зробили порізку, а після того відправили її на гартування. Вони мені казали, що скло ось так, ось так дуже міцне, а таке скло гартоване боїться ударів в торець. Тому пам'ятайте це. Так, все, вони загартували скло і подзвонили до мене, що воно готове. Якщо я не помиляюсь, я заплатив за ось такі розміра е, скла з порізкою одинадцять тисяч. Доставка, не пам'ятаю, п'ятсот-сімсот гривень. І фурнітура. Фурнітура теж в районі п'ятсот гривень. Не п'ятсот гривень, перепрошую, п'ять тисяч гривень. Фурнітура вийшла з нержавіючої сталі ось такого плану п'ять тисяч гривень. То вже ми маємо суму, яка шістнадцять тисяч. Ну і монтаж я виконував сам. І е, монтаж получився безплатним. Так би за монтаж, я думаю, що ви захотіли взяти також в районі п'яти тисяч гривень. Ну, як ми бачимо, душова кабіна у нас вийшла за шістнадцять тисяч гривень розміром дев'яносто на метр десять.
Скажу, ось такий розмір для нас був самим оптимальним. Ми шукали, думали купляти готову, але не могли знайти такого розміру. Тому взялися робити своїми руками. дев'яносто на метр десять це всередині дуже вільно себе почуваєш, ти скло не зачіпаєш. Дуже комфортно приймати душ в такому форматі і розміру душової кабіни. Скло дуже практичне, дуже легко миється. Ці всі ущільнювачі можна зняти і також промити там. Ось така у нас вийшла кабінка. І реально зробити ось таку душову кабіну самому. Ось я пролив кути зсередини водою. Як ми бачимо, з зовнішньої сторони всі кутики сухенькі. Ось ми так промастили файно силіконом, що ніде вода не потрапляє попід профіль. Ось, друзі, зробив я невеличкий огляд своєї душової кабіни, яку спроєктував своїми руками. Тому, кому сподобалось відео, кого зацікавило щось зробити таке своїми руками, діліться в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал.